Всіх вітаємо.
Всім привіт! Ну от ми вже на кордоні з України в Польщу.
Голосніше трошки не буде чути.
Їхали ми з Івано-Франківська одразу на кордон. Ну, зробили ми помилку, тому що, ну як, багато хто казав, на Львівщині дороги всі зробили. Ну, я повірив, але виявилося, що то неправда. Тому що е, дороги погані. Треба було їхати з Івано-Франківська на Львів, а вже зі Львова тоді на кордон. Тому що ми поїхали через, як воно називається?
Жидачів.
Через Жидачів. Ну, дорога як? Може бути нормальна, але треба бути уважним, тому що зненацька величезна яма може трапитися. Або відверто гармошка, або ями, або така, ну ніби, ніби зроблена як, полатані дири, як жувачками позаліплювані, і ти по них їдеш так. Коротше, таке собі. І так, поїхали ми на Шегині. Там сто п'ятдесят машин. Поїхали на Краківець. Ніколи ми не їхали через Краківець в Польщу, завжди через Шегині заїжджали в Польщу. Не їздили через Краківець, тому що завжди там була найбільша черга. Ну, думаю, ну може щось ці поміняло. Пішли ми на Краківець. Тільки потратили даром там час, тому що там десь двісті п'ятдесят машин. Там просто кілометрові черги. І звідтам поїхали на Грушів. Ну і тут вже стоїмо за дві години. Пів, півтора.
Півтора.
Ну, просунулися ми.
На скільки? Десь на тридцять машин просунулись.
На тридцять машин.
Тобто за півтора години тридцять машин.
Може, на, на тридцять ні, трошки менше, на двадцять п'ять просунулися.
Угу. Ну, я підходила туди до пункту пропуску тут, ще не на кордоні, а перед кордоном, і питалася, скільки вони пропускають машин в годину. Він каже, ну зараз двадцять п'ять, а як буде далі, не знаю. Можливо, ця зміна двадцять п'ять пропускає, а решта невідомо, скільки буде пропускати. І ще одне я хотіла сказати, що мой, на мою думку, має бути на кордоні так. Значить, має бути фури окремим рядом, грузові такі буси вантажні. Там люди, які їздять на кордон кожен день.
В основному оця черга на Краківець, то сімдесят відсотків тої черги, я не кажу про фури, Фури йдуть взагалі окрема черга.
Ну, Ні-ні-ні, фури окремо, так.
А сімдесят відсотків тої черги то буси такі, спринтери, всякі такі, ну, вантажні, які їдуть на які-то закупи.
Ну, такі малі підприємці. Малі підприємці, як для своїх магазинчиків везуть товар.
Би вони їхали окремим пасом.
То машин може було би двадцять п'ять, більше не було би.
Ну,
Тобто має бути окремий пас для нормальних машин, таких просто пасажирів, які йдуть в Польщу там по своїх справах, так? Не на закупи. І оце помилка. І це було б набагато скорше, тому що ну як може їхати проста машина і бус? Бус довше ж провіряють. Це зрозуміло. Бо то бус.
їдемо.
А що буде далі? Не знаю. Чому так не зробити? Ну, одним словом. Їдемо ми.
Завтра на роботу не знаю, чи встигнемо такими темпами.
Так. Ми просили, щоб нас пропустили, бо ми на роботу. Вони кажуть, всі на роботу. Ну то що ми вже будемо? Не будемо пертися, які ненормальні. Ну і така ситуація. Стоїмо. Скільки ще будемо стояти, будемо вас повідомляти. І...
Думали вчора їхати на кордон, але нас через документ затримали. І ми мусили залишитися.
Так, до речі, документ треба було взяти в, в ЗАГСі.
Треба були документи в ЗАГСі, але нам не видали, тому що е, і, якраз зараз вони вирішили робити якусь верифікацію ключів. І
І сайт не працював, і підтвердження не було, і ми не могли взяти той документ.
не було доступу, і ми затрималися, і все одно не взяли.
Так. Все одно не взяли. Дочка буде висилати почтою нам. Так що такі справи наразі. А далі будемо бачити. Всім па-па.
Всі щось так сіли, ніби їхати, а ніхто не їде.
Ну. Ми стоїмо на кордоні вже чотири години. До кордону ще п'ятдесят машин. І от такий у нас відок.
Ззаді нас уже машин сто зібралось.
сто. Мінімум, це ми бачимо.
Так.
Отакий відочок у нас. От ні туалету, ні води, ні попити чаю нема де купити, нічого. Це є
Люди ходять в туалет на природу.
кущі.
По большому тоже.
<laughs> Добре, що в нас поки що проблеми тої нема.
Якась баба ходила з великими очима. <laughs> Навірно, хотіла по большому. І йшла туди десь глибоко-глибоко.
А я ходила туди питатися, скільки там машин за годину пропускають. То мене одна жінка питалася, а ви ходили в туалет? Я кажу, ні, там туалету нема.
Перед нами поляк теж не витримав, довго тримався, тримався, але мусив сходити теж на природу. Ну, що зробиш?
<laughs>
Та й стої... стояти нам ще походу довго. О, ні, їдемо.
Давай, їдемо. Наскільки цікаво ми проїдемо? Одну машину, дві. Тому що куча автобусів їде, а якщо тут автобуси...
От цікаво, автобуси, вони... Ну, я сюдою їхав через Грушів. І автобуси мали свій пас. Але я так думаю, що якби не було автобусів, то скорше би проходили би. Автобуси йдуть один за другим.
Я думаю, так.
Надіюся, що нас це не затримує, то що йдуть автобуси.
Так.
Бо вони оминають чергу і валять.
Але розумієш, якби не було автобусів, то ті люди, які допомагають, верніше, перевіряють автобуси, то вони би допомагали нам, таким як ми.
А може і ні. А може би сказали, ми свою роботу робимо.
Так, там... Sorry, Майк.
Ні?
Ось там, де автобуси, недалеко-далеко, то це початок черги. Вже десь п'ять чи шість автобусів проїхало, всі поза чергою.
Угу.
Ну, подивимося, чи вони будуть там своїм пасом іти, чи будуть не своїм, побачимо. Ми собі на канапки взяли двісті грам сала. Петро переживає, каже, нас не пустять з тим з твоїм салом, на що ти брала.
Як мене вернуть з кордону і за сало, це буде що-то.
Ну, але ви розумієте, ми ж взяли на канапки, ми собі зараз їмо. Ну, ми ясно, що все не можемо з'їсти, бо ми не знаємо, скільки ми будемо ще на кордоні стояти. А він вже переживає, ну як через то сало нас вернуть, то ти получиш. Наскільки я знаю, що канапки можна з собою мати з їдою. Навіть з котлетами ми брали колись і з, з ковбасою, то чого з салом не можна? Дивно, ні?
Ну давай своє сало.
Так, давай своє сало.
<laughs>
Ми просунулися на три машини.
Ну і то добре. Вже сміття за нами лишилося, дивися, далеко вже, все.
Де?
Так, все, нема.
Та не дуже далеко.
Далеко. Вже я бачу в зеркалі десь там далеко.
Так?
Так, все.
Угу.
Так що скоро. О, я вже бачу, що вже вон, там уже польська.
Ні, цвинтар це ще український.
Ні, там от де світле небо.
А, світло небо далеко. От такі то справи. Їдемо ми помаленьку. Виключай мотор, я думаю, що не потрібно.
А вони вон ще спереду не гасять чомусь.
Та бо вони надіються, що може. Ще надіються.
Ну от ми вже на кордоні.
Десята година.
Ми на цьому, на цьому переїзді ніколи не були.
Стоїмо.
Це, це Грушів.
П'ять годин стоїмо.
Дивно, що наші прикордонники, ті, що попередньо перед кордоном стоять, нас пропустили. Ми таки під'їжджаємо, дивимося, страж гранична. Такі не поняли. І там уже бачимо український типу кордон далі. Такі, це ж все, польська територія вже чи що? Але ні, дивимося, потім український підійшов.
Але чомусь пише страж гранична.
<laughs> Чомусь пише страж гранична. Чи то сумісно польсько-український, сумісно польсько-український якийсь пункт пропуску, чи що?
Ну, зараз подивимося, потім все скажемо.
Зараз подивимося, странно.
Потім далі розповімо. Бо ти покажи, що там пише страж гранична.
Завжди були українські, там митний контроль писало, паспортний контроль.
Та, та, спочатку Україна, потім перевірили все, пустили.
А потім вже ми переїжджали, і вон там вже бачимо польські такі от.
Але подивися, Петя, туалет, бачиш?
Та бачимо, та ти, тобі звідси може не видно, оті от позначки над цим польські.
Інваліди, все, це польський. Все польське, ну.
То оті от позначки там, де світиться, це вже польські позначки.
Ну.
Це не є українські. То що, українська це ця от будка чи що?
Дивно. Напевно. Але на ній не пише, що то українське, страж гранична пише, розумієш?
Я нічого не розумію.
Ну добре, потім розповімо.
Ну, нас же ж не могли випустити з України, ніякого штампу не поставити, ще щось.
Ні, нам штамп не ставлять, бо ми...
Ну добре, нам не ставлять, але якби ми не мали там тої карти, ставили б.
Ну. Ну дивно то все. Ну ладно, виключай, потім ми розкажемо, що там було. Може, ми просто не знаємо, а може тут далі є будки українські.
Добре. Ну, побачимо. Мені пришпилятися чи ні вже?
Так.
Бо ще будуть мати претензії якісь?
Можуть мати.
Чекай, не спіши. Ти під'їдь, але ще не їдь.
Я не спішу, я знаю, я все слідую правилам.
Бо курва, як шипить і от не наїдь на шипи, вон там бачиш, з того боку шипи.
Та там далеко, шипи.
Сука. Під'їжджай. Під'їжджай. Ага.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Не добре?
Ile osób na kwarantannę?
My nie, nie, my um, pracujemy w szpitalu jako lekarze i
Okej, dobra. Tyle mi wystarczy.
mamy szczep- mąż ma szczepionkę, a ja mam decyzję ministra zdrowia, że ja mogę, mo- mogę pracować lekarzem w Polsce.
Dobrze, okej.
Bliżej.
Super, tylko we dwójkę jedziecie?
Так.
Tak, tak.
Dobra, można jechać.
Dziękuję bardzo.
Чекай, не спіши, куди їхати.
Де лавочки є, де нема.
Е,
Нема ніде лавочок.
не знаю, їдь куди хочеш тоді.
Де менше машин?
Десь і все, не дві, да?
Так, сумісно контроль, бач? Там в одному віконечку, напевно, такий, в другому такий. Можна?
Так, ще, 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 ще.
Угу.
Добре, відкривайте, будь ласка. Що везете?
Ми нічого не веземо, бо ми їздили, мама зламала руку, ми в Київ возили, а верта...
Що?
Такі свої речі позабирали з України.
Тепер
Відкривайте багажник, добре?
Та...
відкрили, відкрили.
Ага. А сам нікого наркотику немає нічого.
Ні.
Та ні.
Ну ходіть зі мною, щоб там десь.
Добре, і... можна чоловік піде, так?
Да, давайте я вам
Добре. Угу.
Маска, маска. Нема маска. Там, там, у цьому.
Та бери любу.
А ви звідки є?
Ми з Шарова.
А там.
З Пустомит.
Піднімайте, знімайте тут. І що там такого набрали?
Там нічого такого, там, коротше, ну, ці фотографії наші, ну, речі такі особисті, щось собі там купили таке в Україні. Ну, нічого такого.
От, добре, давайте мені талончик, дайте талончик.
Не знаю. Талончик.
Прошу.
Що там Пустомити?
Пустомити дуже гарно зробилися вже, міська рада відбудувала, все так гарно. Все по-новому. Дякую. Позакривалося?
Ти
Все.
думаєш, більше не буде перевірки?
А скажіть, будь ласка, паспортний контроль, та ви виходите, так?
Ну, зараз під'їмся, чи до вас підійдуть.
Добре, дякую. Походу вам розповідаємо. Значить, спочатку підійшов чорний, тобто митник в чорному костюмі. Ми йому відкрили все, багажник, все показали. Потім підійшов, ну, такому в лопатому, такому воєнному костюмі, забрав у нас паспорти, взяв у нас е, техпаспорт, так? Карти побиту не брав, права не брав. І пішов десь з тими паспортами. Все, наразі далі стоїмо.